Дорогі мої діти, я сьогодні хочу передати всім вам з мого далекого часу, у який я дивився внутрішнім поглядом і бачив незалежність моєї України. Я боровся з російським гнобленням всією моєю душею і був через це у засланні. Але все, що я пережив, я поставив на вівтар майбутньої свободи, в якій ви живете, боретеся далі за незалежність своєї країни. Я дякую вашому поколінню за те, що несете моє слово в душах і не зрікаєтеся свого рідного за те, що боретеся за незалежність. Ваш Тарас Шевченко.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Таку це німець узловатий, а більш нікого.
Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу, та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житі коми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що.
Не дуріте самі себе, учітеся, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас лихо на світ насміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі.
Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу, нічого робить, не сказали насміх.
Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на бісім світі, як я з вами плакала? Може, і вгадав.
Може, найдеться серце дівочі, карі очі, що заплачуть на сі думи. А я більше не хочу. Одну сльозу з очі карих і пан над панами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.